В міській публічній бібліотеці 21 січня пройшов другий тур літературного конкурсу на кращий авторський вірш серед учнів 5-11 класів шкіл Сєвєродонецька. Взяли участь у другому турі 17 школярів з понад 30 учасників.
Нами було ініційовано до Дня Соборності України літературний конкурс на тему «Ми єдина Україна». Ось кожен своє висловив. У когось враження у цих подій, щось воно таке накипіло, хтось оце намагався передати. Тому що воно ж все одно нас не обійшло стороною.
Мій вірш присвячений всім хлопцям, які зараз знаходяться у зоні АТО, і має все-таки трагічний кінець, коли мати чекає хлопця з війни, а отримає врешті-решт хлопця у домовині.
Вірші оцінювало журі, у складі якого були представники громадської організації «Відродження Сходу» та викладачі шкіл.
Об этом конкурсе я узнала в школе, и меня заинтересовала тематика об Украине. Естественно, так как я писала поэзию об Украине и вообще о дружбе, мне было интересно поучаствовать в этом конкурсе.
Вам однаково тут не раді. Залиште мене у спокої. Йдіть із хати, розвернувши вже у передпокої. Оближте мене. Не чіпайте моєї батьківщини, руки геть від моєї вкраїни. Нехай слова обізвуться у ваших серцях автоматах. Я подзвоню Зевсу, зламаю грати, проведу навіть чорну месу. Але, будь ласка, покиньте мою Україну, жовто-блакитну адресу.
Найкращими у старшій віковій категорії стали Олександр Піньковський – перше місце, Альона Рязанцева – друге місце, Вероніка Замошнікова – третє місце. У молодшій віковій категорії перемогу здобули Олександр Сіровацький – перше місце, Ганна Чекалова та Віра Тиндик – друге місце. Вірші переможців будуть надруковані у місцевих газетах, а автори отримають призи та зможуть виступити на святковому концерті до Дня Соборності України у міському палаці культури.